Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Цей курс розраховано на людей, що стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків збройної агресії з боку Російської Федерації. Нагадаю, з вами я, Микола Ілінов та Тетяна Романенко, фінансові експерти спільноти Upravbud. Ми вже з вами багато говорили про те, що необхідно створювати резервний фонд. Але як його створювати? Чи ми будемо накопичувати гроші в конверті, чи складати їх в шухляду, а може просто в трьохлітрову банку? Бо довіряти свої гроші комерційним банкам якось боязно, оскільки цих банків вже збанкрутувало. Але ми сьогодні будемо про те говорити, як нам все ж таки накопичувати гроші, відкриваючи рахунки в комерційних банках. Так, не хвилюйтесь, ми розкажемо про це. Але виникає питання, так в якій ж тоді валюті накопичувати гроші? В гривні? Ну, вона швидко девальвує. В іноземній якійсь валюті? Тоді в якій? В доларах чи в євро? На ці питання ми і дамо відповідь на нашому сьогоднішньому уроці.
Доброго дня. Якщо мова йде про обслуговування свого резервного фонду, особливо коли ви створюєте резерв для якихось неочікуваних подій, які потребують ваших грошей, ваших фінансів, то краще і простіше відкладати гроші на банківський рахунок. Звісно, якась частина грошей повинна у вас бути в готівці для швидкого доступу, якщо щось екстрено терміново відбулося і треба от зараз прям мати гроші, але не треба боятися того, що банк збанкрутує і ви якусь суму своїх накопичень тримали на депозитному рахунку. Як показав досвід попередніх банківських криз, які були, то завжди їх достойно проходили та виконували всі зобов'язання перед клієнтами два типи банків. Це були державні банки, які за підтримки держави працювали, або були це іноземні підрозділи іноземних банків з іноземним капіталом, не російським, а якийсь європейський або світовий капітал. Чи можна сказати, що всі українські недержавні банки є ненадійними? Ну, точно ні.
Тут треба дивитися історію банка, треба дивитися, хто є власником, хто має вплив і чи немає там, можливо, якогось політичного бекграунду, ну, бо в кризі 2008 там і до 2013 року були приклади, коли саме політика впливала на роботу комерційного недержавного банку. Як вибрати банк для комфортного і надійного обслуговування, ми розкажемо в окремому уроці, але якщо є бажання або ви плануєте розміщати гроші в українських недержавних банках, ну, бо зазвичай там трошки умови цікавіші, ніж в державних, то користуйтеся такою порадою, що розміщуєте в одному банку суму грошей на депозиті, така, яка не буде перевищувати граничний ліміт, який гарантується фондом гарантування вкладів для фізичних осіб. Робити такі заощадження на депозитні рахунки дуже зручно, бо майже всі банки мають або мобільний додаток, або ви можете на сайті банку зробити в особистому кабінеті свій рахунок і поповнювати, закривати, відкривати його. Тому накопичувати і потім користуватися грошима можна, не відвідуючи навіть відділення банку. І це дуже зручно, якщо ви приїхали із свого міста, або навіть якщо ви знаходитеся за кордоном, то ви можете дистанційно керувати своїми депозитними рахунками і управляти своїми грошима. До речі, на період дії військового часу в державі прийнято рішення про 100% гарантію всіх вкладів у усіх банках України, а тому це додає додатковий стимул не тримати гроші вдома. І наша позиція завжди така, що пограбувати квартиру або будинок значно простіше, ніж довести до банкрутства банк. А до того ж, якщо в економіці починаються якісь складнощі, труднощі, то йде збільшення відсоткових ставок на фінансовому ринку, тому що він залучає додаткові кошти і пропонує цікавішу ціну, купуючи ваші кошти, наприклад, на депозити, то це частково буде вам компенсувати наслідки від зростаючої інфляції.
Дякую, Тетяна. Дякую. І зараз я дам декілька порад, а в якій же валюті треба робити заощадження.
Перша порада – це треба створити хоча б два резервних фонди. Перший буде на невелику суму, на яку ми будемо збирати гроші на такі речі, які можуть трапитися от випадково. Це може бути, наприклад, поломка якоїсь техніки побутової, наприклад, холодильника. Або це може бути термінове лікування. На ці речі я раджу відкрити рахунок в гривні. При тому відкрити так званий поточний депозит. Тобто це гроші, які можна зняти в будь-яку мить, але в той же час в них на цьому рахунку нараховується відсоткова ставка значно вища, ніж просто по поточному рахунку, по звичайному. Вона майже така, як по депозитному, може там на 2-3% нижче. А яка ж сума повинна бути на цьому рахунку? На цьому рахунку я раджу накопичити суму, яка дорівнюється, ну, наприклад, найдорожчій речі, яка є у вас у вашому побуті і якою ви обов'язково користуєтесь. Наприклад, це може бути холодильник. Знов таки повертаюсь до холодильника. Чому холодильник? Ну, якщо, наприклад, у вас саме дорога річ – це телевізор якийсь там великий, да? То навіть якщо він поламається, я думаю, що ви зможете якийсь час прожити без телевізора. А от якщо у вас зламається холодильник, а на вулиці плюс 30, то навряд чи ви будете чекати, коли ви там накопичите кошти на новий холодильник. Вам треба буде або терміново ремонтувати його, або купувати новий холодильник. А де брати гроші? Ну, якщо у вас їх немає. Ви можете позичити їх у знайомих, у друзів, але може статися ситуація, що вам ні друзі, ні знайомі не позичать. І тоді ви будете просто вимушені йти купувати в кредит. А може так статися ситуація, що кредити на той час будуть досить невигідні. І от саме для того я раджу мати такий резервний фонд. Резервний фонд в гривні, в національній валюті. Цей поточний депозит повинен бути. Чому в національній валюті? Ну, по-перше, тому що вам треба терміново скористатися цими грошима. Може бути ситуація, наприклад, ви накопичували в доларах чи в євро, купували там по курсу 40, а на той час, коли у вас поламався холодильник, ви вимушені будете просто йти і здавати їх в обмінний пункт там по 37. Тобто ви вже якусь суму втратили. Тому я раджу мати якраз от невелику таку суму, ну невелику в порівнянні з іншими накопиченнями, про які ми будемо говорити ще. От. І таким чином ви не будете мати от різниці там на курсову різниці. Тобто ви при здачі валюти не будете мати от таких збитків, які можуть бути при здачі валюти. А от саме тому я раджу накопичувати, по-перше, в гривні, а по-друге, на такому поточному депозиті. Другий же фонд резервний, який я називаю іноді ще фондом розвитку. Чому розвитку? Ну, тому що ви хочете, у вас є якась мрія або декілька мрій, Наприклад, зробити якусь там подорож, да, або купити якусь там ще більш дорогу річ, або там зробити ремонт, або придбати новий автомобіль і так далі. Тобто ті речі, на які ви будете накопичити гроші протягом досить тривалого періоду, може там декілька років навіть. І от тут якраз для того, щоб убезпечити себе від курсових коливань, а зачастую, як ми бачимо, в довготривалій перспективі у нас завжди іноземна валюта, вона зростає в ціні, і тим більше, якщо ви плануєте подорож за кордон або купити якийсь там автомобіль, який виробляється за кордоном, то краще вам накопичити гроші якраз от в валюті. А в якій валюті? Ну, тут дивитися, в яку ви країну їдете. Якщо ви плануєте відпочивати в якійсь там європейській країні або купувати автомобіль європейського виробництва, то краще накопичити в євро. Тоді ви не будете мати курсову різницю, коли будете, наприклад, накопичуючи в доларах, міняти їх в гривню, потім купувати євро, або навпаки там міняти одразу в євро, тобто ви будете все одно мати якусь там курсову різницю. А от якщо ви, наприклад, плануєте купувати автомобіль, ну, якогось там американського виробництва, да, або взагалі виїжджати там на відпочинок в країну, де більше на ринку сприймається валюта долар, то тоді вам краще накопичити долар. Відповідно, якщо у вас є багато планів, декілька планів, да, і вони передбачають різні відпочинки в різних країнах, купівлю там різних речей, то, відповідно, ви можете накопичити на декількох рахунках. В доларах рахунок на одну свою мрію, там, в євро на іншу мрію і так далі. Тобто, от така основна порада, тобто два типи резервних фондів, такий короткостроковий для вирішення питань, які можуть трапитись терміново, як я казав, це може бути поламка якоїсь техніки або навіть лікування термінове, та рахунок так званий розвитку, де ви будете накопичити вже на якісь там більш дорогі речі.
На що важливо ще звертати увагу, коли ви створюєте свої накопичення на тривалий період? Враховуйте диверсифікацію ризику валютних коливань, тобто використовуйте декілька валют. Ну, зазвичай традиційно це американський долар, це євро, це гривня, яку ми постійно в обігу маємо, тримаємо або дохід отримуємо в гривні. А в інших валютах ми можемо відкладати собі на якісь наші там довготривалі фінансові цілі або на для резерву, то ми не можемо сказати, яка конкретно повинна бути пропорція. Тут багато що впливає. Все ж таки вам самостійно вирішувати, в якій пропорції валют ви будете зберігати. Але слідкуйте за тим, щоб валюта, в якій ви накопичуєте гроші, більш-менш відповідала вашій фінансовій цілі, якщо це цільове призначення, якщо це резервний фонд, то тут просто можна обирати декілька валют для того, щоб враховувати ризик, що якась валюта буде зростати, якась валюта буде зменшуватися, але в середньому доходність по вашому накопиченню для резерву буде утримуватися більш-менш прийнятною. А крім того, зважайте на умови депозитів, якщо ви їх використовуєте для свого резервного фонду, аналізуйте строки, аналізуйте відсоткові ставки, враховуйте можливість поповнення депозитного рахунку. Звісно, можна мати декілька депозитних договорів як в одному банку, так і в різних банках. Ну, тут, звісно, обмеження в одному банку може бути тільки сумою, яку гарантує до повернення фонд гарантування банківських вкладів. Це цікаво спостерігати, аналізувати, як змінюються ставки, тим паче, що дійсно банки періодично це змінюють в залежності від умов на фінансовому ринку. І тут ваше завдання буде обирати найбільш вигідні для вас умови, які підходять саме для вас.
Дякую, Тетяна. І я вам зараз розкажу про свій власний приклад. Я вже вам сказав, що я раджу накопичувати гроші в резервний фонд в два, як мінімум, таки в два резервні фонди. Ця порада з'явилася не випадково. А до цієї поради я прийшов на підставі власного досвіду. В мене була ситуація, коли зламався холодильник, і вартість ремонту, як мені сказали, вона буде не набагато дешевше, ніж вартість нового холодильника. Тому мені запропонували, що краще вже купити новий холодильник. В мене були гроші. Я, в принципі, вже достатньо давно накопичував гроші на, скажімо так, резервному фонді, але питання в тому, що вони були на депозитному рахунку, який був не поточний, а строковий, тобто там, де можна гроші зняти по закінченню того депозиту. А умови депозиту передбачалося зняття грошей дострокове, але в цьому випадку Мені необхідно було втратити достатньо вже велику суму грошей, які були виплачені в якості відсотків за цим депозитом. Тому я порахував і прийняв рішення, що для мене в тій ситуації було вигідніше отримати кредит, і я за той невеликий термін користування цим кредитом заплатив просто відсотків менше, ніж я б втратив би при достроковому розірванні того депозиту. І от після цього випадку якраз і в мене і з'явилася от така порада, яку я сам використовую і вам цю пораду надаю, те, що треба зробити все ж таки два типи цих накопичень. Це накопичення на так званому поточному депозиті, яким можна скористатися в будь-який час без зменшення той відсоткової ставки, яка є, не втрачаючи відсоток по депозиту, і довгострокові, так звані заплановані покупки. Тобто ми знаємо, що ми там, наприклад, наступного року плануємо поїхати відпочивати кудись, або плануємо, ну, щось відремонтувати в себе в квартирі, там якийсь там ремонт зробити, або там через рік, або через два, або через три, і ми накопичимо спеціально на ці речі, які будуть заплановані, зроблені, заплановані, куплені і так далі. Саме тому я і сам почав використовувати так декілька таких резервних фондів, і вам це раджу.
Яке ж буде практичне завдання? Як ви можете на практиці спробувати ті поради, які ми вам даємо? Ну, по-перше, проаналізуйте, ну, чи взагалі ви накопичуєте гроші собі для резерву. А якщо це так, то проаналізуйте, у вас це різні рахунки, чи це один рахунок, чи взагалі просто це готівка у вас. Також згадайте, коли там за останній час у вас траплялася якась випадкова неприємність або якась форс-мажорна ситуація, для якої вам були терміново потрібні гроші. Де ви брали гроші для вирішення цієї проблеми? І скільки було потрібно грошей для того, щоб вирішити цей форс-мажор? Чи може у вас було якесь накопичення на банківському рахунку і ви ним скористалися? А чи може ви скористалися просто заощадженнями, які там вдома знаходяться під подушкою, наприклад? І це була яка подушка? Подушка фінансової безпеки, чи може просто це була подушка, так? А може вам довелося навіть терміново з кредитного ліміту банківської картки витрачати, чи взагалі брати кредит? Яким чином ви знайшли гроші для того, щоб вирішити термінові свої фінансові якісь форс-мажорні витрати?
Якщо ви розумієте, що у вас нема рахунку для таких своїх резервних витрат, то спробуйте вже зробити для себе і відкрити ваш перший депозит для створення свого резервного фонду. Ну, зазвичай мінімальна сума від 100 гривень починається для відкриття депозиту, це невеличка сума, то створіть собі такий тренувальний рахунок, можна одразу це зробити через мобільний додаток і щомісяця поповнювати для того, щоб потренуватися і ввести собі в звичку відкладати в резерв якусь суму регулярно. Поділіться своїми враженнями, розкажіть нам, чи вийшло у вас, чи ні, чи складно це було для вас. Для нас важливо знати і розуміти, чи виходить у вас це робити. Якщо виникають запитання, то ми готові на них відповісти в коментарях або підготувати для вас окремий стрім і дати такі відповіді. Бажаю вам успіху!
Отже, сьогодні ми поговорили про те, як нам безпечно заощаджувати гроші, як створювати резервний фонд і навіть декілька резервних фондів. А на наступному уроці ми поговоримо про те, які є ще варіанти збереження та примноження грошей, окрім депозитів. І, як завжди, ми чекаємо від вас ваших коментарів та питань, на які ми будемо відповідати на нашому наступному стрімі. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному уроці.